Роль та значимість деревообробної галузі для розвитку національного господарства України визначається широким використанням деревини і виробів з деревини в будівництві, промисловості, транспорті, в сільському і комунальному господарстві. Деревообробна промисловість в Чернігівській області займає лідируючі позиції в структурі промисловості, стабільно протягом десятків років, входячи в першу п'ятірку галузі за обсягами виробництва.
Перші емоції були, дуже їх чітко пам'ятаю, тому що воно було не тільки розрушене, ще й розграбоване все. То зайшов, присів і поставив собі стільця, і десь хвилин 10-15 голову опустив і не знав, з чого почати.
Народилась якась злість в тому, що ми все рівно виживемо, ми переможемо, ми будемо працювати і відновимо те, що нам рашисти розрушили і поламали. На 50% нас зупинили, розрушили, і ми до цих пір відновлюємо, працюємо на те, на відновлення і на те, щоб поновити всі робочі місця і добрати тих людей, яких втратили.
В гіршу сторону змінилися справи. Як і всіх це затронуло. Основна проблема зараз – нехватка людей. На сьогодні у нас працює 214 осіб, з них 80% – це жінки. Чоловіки захищають батьківщину.
На жаль, з повномасштабним вторгненням, з тим ворогом, який в нас є, ми всі відчули на собі відлуння цієї страшної війни, яка зараз у нас присутня, на жаль, в нашій країні. І ми десь приблизно впали в об'ємах в 3 рази. Для нас це суттєво, тому що і багато хлопців наших забрали в армію, які воюють, і ми теж розуміємо, що це вимушена міра, і ми повинні це робити.
Але що головне в нашій справі? В нашій справі головне люди.
Саме головне — вірте в своїх людей. Щоб ви вірили в своїх людей, ці люди повинні бути з вами, вони вами відібрані, вони вірять в вас, ви вірите в їх, і разом ви команда, ви все зможете, ви все здолаєте.
Люди – це на сьогодні, ну, самий цінний ресурс, трудовий ресурс, який має найвищу цінність. Да, при будь-яких часах люди – це найвища цінність.
Ми в той час зібрали людей. Ми сказали, що важко. Люди мої молодці, я вам скажу, якраз це я от тільки що до цього говорив, що консолідація важлива. І ми півтора місяця зовсім не працювали.
Якщо спасіння в праці, то, мабуть, це таки є.
Зараз є така, ну, багато грантів, вони заходять в Україну. І от, наприклад, ми зараз там пробуємо працювати по гранту по енергозбереженню.
Не було емоцій опущені руки. Була злість, що за що це нам таке. Але ж ми розуміли, я розумів, що це ж не лише нас стосується, стосується всієї країни, стосується тих хлопців, які гинуть. І тому ми збиралися і говорили, ми не здамося, ми будемо працювати. Коли я бачу, коли приходить молода сім'я і з радістю і щастям купляє наші вироби, ну, кожного разу стискається серце.
В будь-яких умовах від кожної людини, кожного працівника основне – це бажання працювати, бажання і відповідальне ставлення.
І в людей розуміння на сьогоднішній день є, тому що ми живемо в нашій державі, і ми мусимо за державу якось боротися.
Працювати, працювати, працювати.
Я по очах бачу, що у нас у всіх одні проблеми. Ми якби об'єднуємося, невелика група людей порівнянні з бізнесом України, але коли нас буде більше і коли ми об'єднані одною ідеєю, а яка ідея? Відновитися, збільшити випуск і дати робочі місця людям без допомоги держави. Ми це самі можемо робити. Я позитивно відношусь до таких зустрічей і до такого духовного єднання.
Ну, по-перше, будь-які зустрічі – це завжди нові зв'язки. Хтось зацікавиться, хтось зателефонує, хтось зараз запитає. Так, відповідно, завтра і ми так само в таких турах участвуємо. Де є можливість, ми стараємося побувати і на підприємствах, і на всіх цих торгівельних майданчиках, на виставках. Це перспективні ринки збуту, ну, відшукуються, перспективні партнери. Тобто бізнес не може бути ізольований. Оце основна істина.
Коли ви працюєте на одному підприємстві, в тебе, як я називаю, замилюється глаз. Ну, ти ходиш, тобі здається, все нормально, все хорошо. А коли є такі бізнес-тури, по-перше, це кооперація між підприємствами, якщо вона корисна в економічному плані одне для одного. І по-друге, це обмін досвідом. Тому що ти щось не бачиш, хтось тобі прийшов, підсказав. Навіть сьогодні, я вам скажу, було декілька дуже професійних запитань, і люди подивились, до чого ми прийшли, вони готові це взяти собі на озброєння, і як я би там попав до когось на те саме підприємство, я теж би для себе щось корисне виніс.
Обмін досвідом і обмін контактами в першу чергу зшивають Україну тим, що ти бачиш однодумця, ти бачиш не так конкурента, як партнера. І ми розуміємо, що успіх твого сусіда, успіх області сусідньої, успіх сусідньої громади, успіх сусіднього підприємства – це успіх України загалом. Тому що сьогодні всі ті, хто залишився і працює в Україні, сплачує в Україні податки, це герої без перебільшення, тому що сьогодні на українському бізнесі тримається українська оборона.
Я бачив дуже багато наших людей, які виїхали, живуть матеріально краще, менше працюють, але я мало бачив щасливих людей. Коли ранком встаєш, я на Десні живу, і зустрічаєш схід, а вечором, коли сонечко сідає, я це бачу. Коли я заходжу на виробництво і відчуваю запах деревини і чую звук виробництва. І коли я зустрічаюсь очима з нашими людьми, і це мені приносить задоволення і сенс життя от у цьому. Любити те місце, ту справу і тих людей, з якими ти поряд.
Це перш за все захищати сім'ю, захищати державу, бути відданий своїй справі, ну і не боятися, напевно, йти до кінця.